Усім привіт! Тут розповідаю, як ми будуємось. Будівництво розпочали кілька років тому. Будуємо самі з нуля. Пройшли вже дуже багато, вся історія є на каналі. І далі намагаємось не здаватись і йти вперед, так як переїхали в недобудову. І треба якось жити, тому наводимо лад і затишок в нашому будинку. Ну що ж, поїхали далі.
Так, піднімаюся я на другий поверх. Зробила я вже Васі ось цю стіну під світильник. Оце він має вирізати. Зараз займаюся прибиранням, тому що він тут зранку ось так вистраює ліси вже і робив оцей відкос, екструдер клеїв. Моя зараз задача все поприбирати йому, помити вікно ось це, це ще рано мити. Оце помию. І він сьогодні виставляє ліси. Сьогодні він закінчує вже дах робити там на об'єкті. І вже сюди переходить мені трохи. І так він отако зранку, десь <laughs> в 7 ранку то виставляв. Між роботою, між дощом він отак собі потихеньку працює. Тому мало зараз про будівництво, тому що він дуже сильно хоче завершити зараз людям дах. І тому так довго. Те, що я можу робити, я роблю без нього, а зараз зупинилась, бо далі мусить він робити. Тому ось так, ну вже сьогодні мають бути ліса. Поїхали прибирати. А ось цю стіну, до речі, ми мурували самі з Андрієм. Ми тоді дуже сильно спішили, і Вася довірив нам оце мурувати вдвох. Блок такий покоцаний був і не дуже добрий, але якось ми вимурували, і зараз придеться це все шпаклювати, бо то є таке собі діло. До речі, зараз покажу, як це все було. Кілька хвилин заглянемо в історію.
Так, Вася купляє. Що це ти купляєш? Ага, трубу. А, фанову трубу. Ой, на фанову трубу і короб буду робити там в коридорі. Сітку ще докупив, так?
Так, то вже на весь коридор буде.
Угу. Так, то вже на наш. То навіть не коридор, це на ці сходи. Це ми так називаємо коридором. Так, коридор другого поверху, правильно, так. Все, кутики ти вже все купив, якби та, і зараз буде приступати.
Зробили ми вихідний, не плану.
Та Вася зробила неплановий вихідний, бо на об'єкті не зрозуміли, <laughs> коротше, перепутали дні. <laughs> Вася приїжджає на роботу, ой, а ми не приготували ще нічого для вас, кажуть йому. <laughs> Вася такий, ура, в мене вихідний, <laughs> каже, я вдома попрацюю. Так, купив ще гіпсокартон. І там, де робить, не було такого, да? Взяв такий. А, зрозуміло. Так що я йду їсти готувати йому, а він зараз буде там робити. Так, а ось цей короб робить. Да, у нас тут різні види гіпсокартону, звичайно. <laughs> Ой, впаде зараз сонце, ні? Тримаю. Так. Оце такі от кусочки ми там робили, щоб могли заізолювати тоді дах. І так ми викручувалися. Це все на ходу було, і такими огризками залишалось. Тепер приходиться це все стикувати.
Виставляєш ліса, да? Так, Вася вже наверху починає клеїти кутики. Зараз буде тут сітку клеїти на відкос, потім сюди сітка. Так що, ось так. Тут вже зробив під підсвітку. Прогрунтувати треба і монтувати світильник. Такі ліса собі зробив. І сюди зараз буду робити теж. Я би там не змогла, я би боялася.
Так, їдемо зараз до Васі. Тут Вася працює на даху, перекриває дах, знімає старий, наново стелить, робиться кусками, тому що там люди проживають. Одним словом, такий кусочок знімає і потім настеляє новий. Так поступово робить. Зараз ми подивимося. Мені подобаються двори. Теж так непогано люди зробили. Лаванда бачу, вау, дуже гарно. Так. Зараз ми глянемо. Він же, напевно, на наступному тижні закінчить. Ще трохи залишилося. Дуже важко йому тут, тому що тут під пекучим сонцем дуже важко працювати, звичайно. Трошки покажу околицю. Тут є дуже такі старі будинки, видно, напроти такі вже прям під розвал, а є такі вже новіші. Ось трошки ця вулиця розбудовується. Це де Яна? Це тут, так? Ага, ось тут Вася працює, а цей дах він криє зараз. А. От, він же стільки роботи зробив, глянь. І фасад буде ще робити тут. Зараз ми припаркуємось. Так, сюди стань. Так, Вася пішов. Так, зняв він старий шифер і ось так він от стелить новий. Дуже гарно виглядає. Я вже собі уявляю, як з фасадом буде. Так, все, привезли ми сюди йому все і поїхали далі. Дружочок, ти на роботі, ти будеш чекати тата. Та, ми тобі таку вкусняшку купили, дружок. Ми тобі таку вкусняшку купили, ти будеш дуже радий. Переводимо його зараз на сухий корм, будемо йому пробувати, який корм йому підійде. Правда, дружок? Він не ходить без Васі, бо він теж на роботі. Він приходить як господар і теж каже, дайте мені їсти, бо я з роботи прийшов. Одним словом, він завжди Вася тут чекає і приходить вже додому з ним. Яна, ну давай йому дамо трошки. Зараз, дружок, ми тобі дамо щось. Ми купили йому. Дивись, яку вкусняшку ми тобі купили, а? Будемо зараз пробувати, чи він... Дружок, що ти приходиш, чи що ми стільки відвалили грошей, їж.
Самі їсти свою вкусняшку.
Їсть!
Ага.
Вау! Купили такий корм, ще маємо йому. Дивись, дружок, отакі у тебе всякі вкуснялики, бачиш?
Дякую.
Так, все, це тобі вдома дам, а це зараз поїш. Ну, молодець.
А ось такі в нас троянди. Посадила їх і навіть не знаю, що це за сорти. Можливо, хтось в коментарях впізнає їх. Напишіть мені, будь ласка, що це за сорти. Дуже цікаво було би про них почитати. Коли садила, навіть про це не задумувалася і не дуже цікавилася трояндами. А зараз подружки питають, я навіть не знаю, що їм сказати. І, можливо, хтось знає, як розмножується плетиста троянда, напишіть мені також.
Ранок. Ми сьогодні з дівчатами вирішили піти в ліс по чорниці, глянемо, чи щось є. <laughs> Да, Оля? Оля, Іванка зі мною. Я в надійних руках, я з ними взагалі можу нічого не боятись. Вони мене заведуть. Аж куди Оля? Оля дуже далеко може завести.
До Виткова можна до Андріївки одразу.
<laughs> Так.
Можна робити гак.
Оля взагалі може вийти будь-де. Вона така собі.
Вихід знайду з будь-якої ситуації. Тільки невідомо де.
Або сигнальну ракету, знаєш, з собою треба носити. <laughs> Оля у нас така. Ой, вона просто попадала в кілька таких ситуацій. Тому ми зараз тепер з цього сміємось. Так що йдемо зараз, глянемо з дівчатами, що там і як. Ну, дуже гарні краєвиди тут у нас. Вау, краса. І я така іду. Ти надієшся, що гриби ми можемо знайти?
Та, ну тут по відео показують, що люди знаходять навіть.
Оля? Так? Дівчата кажуть, що можуть бути гриби. Ну я ж сумніваюся. В червні. Ну, ні, я знаю, що в кожному місці є свої гриби.
Та, ну, зимою виявляють.
Навіть і зимою, я знаю, люди ходять. Ну, ми не грибники, звичайно, ми збираємо тільки те, що ми знаємо. <laughs> А ми знаємо тільки, напевно, два види грибів. <laughs>
Ну, ми перевірені власним досвідом.
100%. О, вітер. Щось там Оля гриба знайшла. Що? Ти гриба знайшла? Як ти звідси, от з тої дороги побачила там гриба? Мені дуже цікаво.
Дуже сильно, коли хочеться щось побачити,
<laughs> Ти придумаєш, так? Коли хочеш щось, каже, побачити, то ти придумаєш.
це виходить обман, це зріння.
Ну нічого нема, та?
Ну, нема, але тут бувають білі грибочки.
Вай, яка тут краса. О, Боже, я так люблю ліс, я не можу просто. Такий кайф вообще. Я так чую, таким прям ехом ліс віддає, ну, вітер віє.
Що ти знайшла, Олюнь?
Маленький.
Що знайшла?
Об'їджений.
Що це таке?
Маслюк.
Ух ти, <laughs> маслюк?
Об'їджений. Та.
Фантастика, глянь, дійсно об'їджений машлюк. Машлюк. <laughs>
Та, але зато без хробаків, вроді би. Та.
Ти що? Як ти так гриби знаходиш? Я за кілометр побачила цього гриба, Оля. <laughs> Це що?
Вау, такий красивий. Да.
Ну, це поганка, та?
Ну, давайте подивимося.
По решітці бачу.
Так.
Ну та. Руки треба після нього мити.
Ну, нічого.
<laughs> Що тут такого? Лікувальний гриб.
Головне, руки не облизувати дуже.
Так, головне руки не облизувати. Ідем, Оля, веди нас, ти наш поводир сьогодні, атаман наш, вождь. <laughs> Оля нас заведе десь в сусідні села. Ну, я на всякий случай телефон взяла, якщо що.
Теж взяла. Оля ризикнула без телефона.
Оля без телефону ходить, та, вона ходить по чуйці якійсь. Пробираємось. А!
Але так пахне. Можна
Запах хвої, дуже сильний запах хвої зараз.
водити за грибами.
Прям ці ефірні масла такі. Ой, взагалі, отако просто вийти, подихати. У кого проблеми зі здоров'ям, на повні груди дихнути і просто кайф.
Бо не така жара, ніби вроді.
Та, ми, звичайно, в сведрах, але ну, через те, що в ліс пішли, але насправді так жаркувато нам зараз, але не хочемо, бо кліщі, не хочемо знімати нічого.
Мені так прохолодно в лісі, так?
А тут вже прохолодненько, дуже гарно.
Дуже муха до мене каже.
У нас така задача стоїть, Оля має нас завести, а Іванка вивезти. <laughs> Бо я взагалі в тому не розбираюсь. <laughs>
Йде насолоджувати.
Я надіюсь на них. <laughs> Може, погано, але надіюсь на них. Оля вміє заводити. Іванка каже, що виведе. Ну все, довіряємо. Траса у нас з цієї сторони, ми так стараємось орієнтуватися. Я взагалі на сонце орієнтую ще.
Розумію, яка зараз година. Якось так. Дівчата, ну де таке в місті побачити, що ні?
Ясно, що не
Отако в ліс вийти з дому прямо вже в лісі.
Кажу, я по сьогоднішній день в захваті від того довговухого зайця, <laughs> якого я побачила на днях.
Іванка зайця себе побачила на ділянці.
Це взагалі, ну не себе на ділянці, але по суті під парканом.
Ага. А як вам взагалі в селі жити?
Супер.
Супер? І ти, Оля, теж кажеш супер? Оля взагалі дуже давно хотіла виїхати з міста. Пра, Оля?
Так, взагалі
Іди сюди ближче, бо тебе не буде чути.
я люблю природу.
Ага.
Мені подобається ліс, мені подобається простір. Мені подобається, коли я бачу відкрите небо, яке не заставляється якимись будівлями.
Угу. Так.
Це для мене кайф.
Да, супер. Для мене теж. А Іванка, ти що скажеш? Як ти відносишся до життя в селі?
Класно!
Так?
А чого ні? Та супер, свіже повітря. Кажу, де ти можеш тако вийти собі просто на подвір'я, зірвати собі яблуко, піти в город, зірвати свіжий помідор, огірок.
Угу.
Пішла сьогодні зранку, наїлася полуниці. <laughs> І все, я весела.
Ну. <laughs> Молодці.
Це точно про полуницю.
А я люблю, я зранку поп'ю каву, як полуниця появилася, я йду собі пару штучок з'їм.
Одним словом, кайф.
Засолоджу собі душу.
Дегустація перша і жука.
І мимо. <laughs> Оля тільки попробувала чорницю, а там і жука. І жука попробувала, та одночасно.
Зразу жука. Не чорницю я розсмакувала, а іменно жука.
<laughs> Тож треба так. Так, ну от перші ягідки ми вже знайшли. Угу. Ну тут маловато. Ми знаємо місця, де більше є, просто то треба трошки машиною проїхатись. А ми вирішили прогулятись. Тому так, пішли не в дуже злачні місця. Ну, вона тут дуже солодка, надзвичайно солодка. На сонці якраз.
Так, можна брати інтерв'ю, поки ми не поїли, знаєш, чорницю.
<laughs> Ага.
Після чорниці вже буде інший вигляд.
Кажу, дівчатам хотіла показати фауну, а покажемо сауну. Бо така вже спека у нас, <laughs> що то просто. Але ще ковтинки не скидаємо. І йшли, йшли і оказались в Румунії. Румунія, Україна. Єгози нема. Проходь сміливо. <laughs> Якщо що, це жарт. <laughs> Там ми зараз з Олі сміємося.
Я думаю, я навіть.
Всі пригоди починаються з того моменту, коли Оля каже, я знаю короткий путь. Все. <laughs> Ми вийшли на дорогу, на трасу. <laughs> Ми тільки що налякались одного якби брівна, ми думали, що це змія, давай всі пищати. <laughs> Це було...
Камеру не
<laughs> Почали всі тікати.
сміялися. Може, та Оля, там
Так. Ми на трасі.
отут можемо сюди попробувати.
Оля, веди нас кудись.
Це може цей.
Машина їде. Давай, нехай проїде. І та машина, Оля, тікай. <laughs> Так, міряємо швидкість перевищення. Ще один.
Я не пам'ятаю, вже давно були.
Так.
Там я не була, а там були.
Чи ми далі були? Там були?
Там ми були, а тут ми не були.
Ми назад вийдемо. Боже, давай.
А ми тут були з минулого року, Оль. Пам'ятаєш, Юліка, ми хату десь були?
Так.
Ми тут були, певно, ні?
Ну, якщо що, в нас ще відра пусті.
Чи ми далі були?
Дальше, дальше.
Бо з тобою тоді ми далі, ще далі були.
Дальше там нема такого з'їзду прикол.
А, все, я вже знаю це місце. Я вже знаю це місце. Ми тут були, отут гарний чорничник. Ми тут з Олею вже були. Колись тільки ми тут були машини, а зараз вирішили пройтись пішечком. Так. Нирнули знов в лісок.
Там, ми тут
Ось тут ми багатенько зібрали в минулому, ні, в позаминулому році. Знайшли незабудки. Так, вирішили залишитись. Тут крупніша. Тут хороші місця є, але її маловато все рівно. Напевно, нема так того року, як повинно бути.
Та й то більше, чим там.
Так, ну тако трошки назбирали. Просуваємось далі, тому що тут немає. Ну, але ще так 2 дня і вже буде відро. І все, і тоді вже можна йти додому. Так що сьогодні ми ночуємо тут.
<laughs> Ну, реально у нас немає чорниці. Я не знаю. Тут, напевно, край дороги вже всі повизбирували. Тому що такого, от я пересідаю. Ну от просто нема. Або повизбирували, або реально, якби не вродили в цьому році. Що це таке? Перший раз таке бачу. Цікаво. Що там? Олюня, веди ти нас кудись.
Йдемо куди-небудь.
Йдемо куди-небудь, каже Оля. От. Головне, щоб вийти потім.
Ну, тут набагато більше, ні? Чим там було.
Що, щось, дівчата, є? Щось є?
Рідко, але хоч грубше було.
Хоч грубше, та якось? Ага. Так. Ну що, ну тут зовсім, зовсім, зовсім <laughs> нема. Ей.
Да.
Так, ладно, виключаю я камеру, почну збирати. Ну, дуже бідний ліс цього року на чорниці, не знаю чого. І ми ж такого не бачили, що прям так не було. Ми трошки навіть розстроїлись. Ну, бо це не такий несерйозний улов, що щеміти. Тільки цей дно закрили. Все.
Ось трава болотянка.
Трава болотянка?
Да, це від кашлю дуже крута трава.
Що це за трава? Від каші? Покажи. Ага, такого я не знаю.
Вона має такий специфічний запах.
А, ага. Цікава рослинка.
Так, її багато не можна давати. І маленький кусочок на чайник.
А, чуть-чуть давати.
Так.
Угу. Ти береш собі її, так?
Та, я минулого року навіть використовувала.
Угу. Ти скільки Оля зібрала? Оля, тебе більше, я бачу.
Та де? Ні.
Нічого собі. Ні, ну тебе більше, по-моєму, ні?
Ні.
Що ти в мене відерко?
Так само, мабуть. Просто в мене відро більше.
Ось стільки назбирали. Взяла ще кілька гілочок на чайок. Так, ну, маловато, але що зробиш, слава Богу. Руки ось такі. Так що йдемо, будемо зараз відмиватися. А це буде нам на чайок.
У мене що фіолетові, що зелені руки <laughs> кожен день. То чорні, то зелені.
<laughs> Тоже молодець, дивися. Вау, як багатенько. Ну, клас. І Оля, зараз глянемо. Олюнь, показуй свій улов. Ну, нічого собі. <laughs> Ще й відерко таке.
Так, відерко велике, знаєш.
Ну. Ага. Ну все. Гарненько, ми молодці.
А?
Ідемо тепер додому, бо ми вже так трошки довгенько тут.
Так.
Пора йти щось робити далі вдома.